Гібрид Астон. Це також одна з новинок наша гібрид під експрес-технологію, який витримує, як і всі наші гібриди, до п'ятдесяти грам трибенурону на гектар. Цей гібрид в цьому році показав досить непогані результати по урожайності. Зокрема, у Київська область, Макарівський район двадцять чотири, по окремим господарствам двадцять п'ять, навіть було до двадцяти шести. Потім Чернігівська область тридцять шість і чотири, найкраще показав у Вінницькій області сорок чотири і два. В середньому по Україні в цьому році урожайність становила двадцять дев'ять центнерів з гектара. Крім того, що показує гарну врожайність, то ще й досить непогані показники по олійності. Середня по олійності в цьому році склала п'ятдесят відсотків, хоча по окремих господарствах мали до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Цей гібрид невибагливий до умов вирощування, можна вирощувати в слабшому агрофону. От, але що в ньому цікаво, то що він швидко формує потужну кореневу систему, яка дозволяє йому витримувати високі температури, тобто має хорошу посухостійкість, швидко формує кошик, відповідно насичує його поживними речовинами. Також цей гібрид стійкий до основних хвороб і нових рас вовчка. От, тому, кому цікаво, звертайтесь, замовляйте, особливо в південній області, яким потрібні посухостійкі соняшники. Будемо раді вам допомогти.